Всім доброго дня! Я є в селі Конопниця і маю в оренду земельну ділянку комерційне призначення під автосто- автостоянку. Це в нас тринадцять сотих землі, перша лінія. Ось у нас центральна дорога на, на Шегині пішла. І оця ділянка тринадцять сотих землі здається в оренду. Це у нас заїзд, є на території світло, освітлення ділянки. Все є, тільки треба на стовпи прикрутити. Вона є трошки навіть глибше туди, просто вже позаростало. Ось така ділянка здається в оренду. Ціна буде в описі. Кого цікавить, звертайтеся, я вам її покажу. Всім гарного дня!